І так, я всіх вітаю. Зараз буде не зовсім ремонт, але може комусь я чимось і допоможу. Це фірмовий ліхтар VIDEX. Ось, і він трошки не працює. Не заряджає акумулятор. Ось, ніяких ознаків зарядки в нього немає. Ось, і покажу зараз, як він виглядає всередині, як він розбирається. Ось майже розібраний. А ремонтувати і діагностувати я його не буду тільки тому, що VIDEX дає офіційну гарантію і вони реально їх ремонтують, ну, або міняють, я не знаю. Ось в партії це вже третій дохлий. Два рази був діод, один блимав, другий був п'ятнами. Ось, а цей не заряджається. І вони реально ремонтують, все замінюють, все безкоштовно, не треба нічого там платити на діагностику, ні запчастини, все вони по гарантії нормально і круто роблять. Тому зараз розповідаю, що щоб розібрати, нам обов'язково треба відпаяти оці два дроти від світлодіоду. І повинен бути такий добрячий, коротше, нормальний паяльник з хорошими жалами, тому що плата і корпус забирає дуже багато тепла. Там у нас термопаста, все солідно, тому паяльник треба дуже якісний. І далі викручуємо ці два гвинти і зможемо витягти з нього плати. Так, саме плати, тому що там такий бутерброд, що це капець. Зараз я вам все покажу. Так, гвинти я викрутив і потихеньку можемо так от поступово ось витягуємо. І ось дивіться, як тут багато плати, багато мікросхем. Це ж капець. Ось це мікросхема заряду. Щось воно схоже, як на павербанках. Назва. Так, далі кнопка. Теж під нею якась мікросхема. Так, ну а далі там якісь контролери, два потужних мосфета. Ну, то зрозуміло, що вже потрібно на живлення діода. І воно якраз на контактах і знаходиться в нас. Ну і якась мікруха повинна відповідати за температуру. Але ніякої термопари та термістора я тут не бачу.
Дуже цікаво, як він відслідковує температуру. Мабуть, ніяк, бо нічого я тут не бачу. Може, я якось і не розібрався. Так. Може, комусь буде корисно, тому записуйте. Ну, здається, всі мікрухи показав. Маркування можете переписувати. Ось на зарядку якісь теж два транзистори, я так розумію. Багато обв'язки, резистори, конденсатори, світлодіоди на зарядку, котрі змінюють колір. Ну, якось так. І будемо збирати назад. Якісно дуже все зроблено, мені подобається. Але ще б воно працювало, було б ще краще. Ну і буду далі все збирати і спаювати назад. Також тут ніякого датчику немає. Не знаю, може якось ці транзистори нагріваються, але навряд. Може десь змінюється опір. Як він? Бо по температурі, ну, реально, він в мене відпрацьовував. Колись у рюкзаку ввімкнувся, нагрівся дуже сильно, і я його достаю, а там перший режим був і нічого не згоріло. Це мій особистий ліхтар. Він досі працює, все в ньому нормально. Ось це продав знайомому, і ось така штука вийшла. Ну, добре. Зараз збираю і все вам далі показую. Так, ну ось ліхтар повністю зібрав. Світиться діод, що він заряджається, але вмикаємо павербанк. І споживання в нас ніфіга абсолютно немає. А діод світиться. Напруга на акумуляторі 3 вольти. Ось він світить. Далі яркість не змінюється, бо він розряджений. Ось якось так. Тому треба його в ремонт. Але добре, що VIDEX дає гарантію 3 роки на сам ліхтар і 1 рік на акумулятор.
І ось повинні вони відремонтувати. Завтра буду передавати, і обов'язково не можна викидати коробку. Ось коробку не викидайте, туди гарантія є. І не знаю, як у інших, але я працюю з постачальниками, котрі офіційно дають гарантію. Ось як працюють інші магазини, тут я гарантію за них давати не можу. Але коли я продаю, мені гарантію всі офіційно надають. Ось якось так. Ну а на цьому в мене, в принципі, все. Ставте пальці вгору. Сподіваюсь, комусь був корисний. І на цьому все. Підписуйтесь на канал і всім бувайте. І так, невелике доповнення. Пройшло рівно 2 тижні і нам обміняли Videx ліхтар на абсолютно новий. Ось, все чудово світить. Коротше, абсолютно новий. Там під акумом змазка є, нові резиночки. І зараз кинемо його на зарядку. Так, підключаємо. Так, оп, все защелкнув. І ось пішов струм. Все заряджається. Тому нічого ми не ремонтували. І якщо у вас якась проблема з ліхтарем Videx, самі ви його не розбирайте. Ну, повністю, як я там відпаював, бо в мене досвід великий, я дуже багато пристроїв ремонтую і можу це робити дуже обережно. Тому ви його не розбирайте, тому що гарантії у вас 100% після цього не буде. Якщо ви криво якось припаяєте там, так, не можу однією рукою. І все, зарядочка вимкнулася. Ось якось так. Ну, а тепер на цьому точно все. Ось такий позитивний вийшов обмін. Ремонтувати нічого не довелося. І якось так. Тому що Videx дбає про свою репутацію. Дуже гарна фірма. Все, на цьому все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім бувайте!